Запитав малюк у мами, чому тато наш не з нами? Чому тато я в Дмитра і в Злати, а свого ж не можу обійняти? І сказала мама тихо сину: тато захищав твій Україну. Як же пояснити їй дитині? Тато твій у вічності однині, бо війна його забрала клята, і загинув він від кулі ката. І у полі вітер хрест колише, але тато твій нас не залишив, і з небес тебе ніжно плекає, усім серцем любить і кохає. Він впаде дощем із позаранку, виглядає сонцем на світанку, мерехтить він зіркою у небі, і летить щомиті він до тебе. І життя віддав своє за Україну, щоби ти зростав у ній, мій сину, щоби міг ти мріяти, кохати і дітей своїх любить і обіймати, щоби міг ти край свій прославляти, бо козацький дух наш не зламати. І звернувся малюк до Бога. Буде хай легка йому дорога. Кажуть, що герої не вмирають, вони нас з небес обороняють. Всі, хто захищає Україну, повертайтесь у свою родину, щоб моглось діти обійняти і в усіх були живі їх тата.